Доброго дня! Хочу розказати сьогодні про нашу погоду. Сьогодні в нас 6 січня. Погода в нас гарна, трошки йде невеличкий сніжок, але плюсова температура. Ще мене питали, скільки ж мені років. Так? Я вже писала, мені 55 років, я не боюся цього розповісти. Ну, так, є, так є. Я не вважаю свій вік дуже вже таким старечим, коли я вже не ходжу, не можу ходити та не можу працювати. Так, я згодна з тими коментарями, які пишуть, що Канада – це про працю. Канада – це про людей, які будуть тут працювати. Тому їхати вам або не їхати, кожен для себе вирішує сам. Я рахую, що головне – це коли я зрозумію, так, мені потрібна Канада. Я хочу, що я хочу від Канади? Особисто моє – це те, що я хочу від Канади, це свободу. Свободу говорити те, що я хочу. Свободу – це робити те, що я хочу. Ну, в рамках законів. Тому що, ну, у мене багато виникає питань з приводу моєї країни рідної. Я цього зараз не буду озвучувати, маю можливість, я в вільній країні і маю говорити те, що хочу. Але, мабуть, поки йде війна, я трохи помовчу, як і мої багато колег, моїх багато друзів. Якщо цікавить, хто ж я, я психолог. Психолог я вже давно, мабуть, років 18. Я спочатку в мене була практика, потім в 2000 практика, частна практика, приватна практика. У мене був свій кабінет, були свої клієнти, консультації, все добре. Але в 2014-му війна почалася, і я свій кабінет закрила. Практику я не припинила, я пішла волонтерити. Волонтерила я багато часу тратила на це. Я працювала з військовими, я працювала з переселенцями, тому що я з міста Запоріжжя, і Запоріжжя прийняло тоді теж дуже багато переселенців. Тому я знаю, що таке переселення. Ну, я бачила так, як це люди переселялися, що з людьми було, коли люди приїжджали з одним салафановим кульочком і більше в них нема нічого. Втрата домівки, втрата всього. Тому той стрес, мабуть, мені допоміг, коли я приїхала сюди і, ну, розумію, що, ну, тут в мене немає нічого, окрім, ну, тої валізи, яку я привезла. І мені потрібно все починати спочатку.
Хочу сказати, що в Запоріжжі в мене є будинок. В мене була доволі непогана робота, але не, ну, я працювала в школі. В школі працювала я психологом, я ж працювала вчителем в школі, тому вела частну практику, я в медичному центрі працювала в суботу-неділю, моя частна практика була. Але ось після "але" я хочу поставити багато-багато крапок. В Запоріжжі стало небезпечно. Я кожного разу, коли були обстріли, я ховалася в підвалі або зовсім не було де ховатись, тому що я їхала на роботу або йшла на роботу, і обстріли, під обстрілами я для себе особисто вирішила, що я хочу знаходитись в безпеці. Тому я зробила багато-багато кроків для того, щоб бути в безпеці. Ну ось якщо про мене. Тобто я готувалася до Канади. Це не значить, що так, я готувалася ці всі місяці психологічно, фізично, я готувалася морально. І хочу сказати, що, мабуть, я готувалася, що буде важко. Хочу сказати, що мені важко. Важко, тому що дуже багато, я зараз знаходжуся в англомовній середі. У мене тут всі розмовляють тільки на англійській. Для мене це дуже-дуже гарна практика. Хочу сказати, що за ці 43 дні, які я тут в Канаді, я вивчила багато слів. Я вже розмовляю, але короткими такими реченнями короткими, коротенькими реченнями, але я вже розмовляю. Я маю досвід спілкування по телефону на англійській мові. І це дуже гарно для мене особисто. Тому мову вчіть. Вчіть мову, мова важлива для вашого швидшого адаптації, швидшої адаптації в Канаді. І хочу ще сказати, що коли ви мені пишуть, а чому ви не поїхали в те місто, де велика українська діаспора, і вона допомагає всім, і там і підтримує. Мною було вибрано місто, я знайшла тут хост, яку людину, яка мене приймає. І ще я не дуже хотіла попасти в оточення, де тільки українці і розмовляють на українській мові. І я хочу вивчити, моя ціль зараз вивчити англійську мову. Я кожного дня її вчу зранку, ввечері, днем, вночі я просинаюсь і вчу, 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 вчу слова, слухаю, дивлюсь телевізор, спілкуюсь. Тому багато Чого я вже навчилась. З приводу того, чи їхати, коли мені вже 40, чи їхати, ось важко їхати в 40. Хочу сказати, що в 40 люди різні. Хтось дуже активно і в 55, і в 60 років, а хтось в 40 вже не дуже активний. Це все залежить від вашого досвіду, від вашого сприйняття світу. Тому вперед, підписуйтесь, буду розповідати все-все-все, як є, без прикрас. Я з вами, я розповім вам, як я особисто живу в цій Канаді. 43 дні я прожила. Лайк. І з роботою у мене теж вже є новини. Але я потім розповім з моєї роботи. Bye-bye.